Урок математики. Дітки, разом із необхідністю рахувати предмети у людей з'явилася потреба вимірювати довжину, масу, місткість, час та інші величини. Результат вимірювання не завжди можна подати натуральним числом. Так? Згадайте, які це натуральні числа. Числа, які ми використовуємо при лічбі. Тож результат вимірювання не завжди можна подати натуральним числом. Іноді величина вимірюваного предмета менша за мірку, тож знадобилося визначати частини певної мірки. Наприклад, дітки, згадайте, коли ми користувалися з вами лінійкою, ми як вимірюємо відрізочок, так? Ми прикладаємо для, на початок відрізка нуль, так? І кінець відрізка дивимося, на якій цифрі воно закінчується. Але може статися так, що воно закінчиться не на натуральному числі, так? А десь між ними. То для цього там є ще маленькі поділочки. Згадайте, маленькі поділочки позначають міліметри. Потреба у більш точних вимірюваннях стала причиною того, що у давнину мірки почали дробити. Спочатку на дві, три і більше частин, а згодом і на десять частин. Дрібнішій мірці, яку одержували внаслідок дроблення, давали окрему назву. Тож і величини вимірювали вже дрібнішими мірками. Сьогодні на уроці ми введемо нову одиницю вимірювання довжини. А, чому нову, дітки? Це міліметр. Та, ви вже здогадалися, ми будемо говорити про міліметри. І ми вже знайомі з цією міркою довжини. Але чому нову? Тому що ми не так часто вимірювали відрізки, які мають ще декілька міліметрів додатково, а не просто одне натуральне число. Тобто не два сантиметри відрізок, а там два сантиметри і три міліметри. Тобто можна, завдання буде ще й таке накреслити. В цьому допоможе лінійка та поділочки, які там знаходяться. Можете взяти її в руку та уважно роздивитися. Наприклад, у одному сантиметрі ми знаємо, скільки міліметрів? десять. І оці десять міліметрів ми з вами розглядаємо. Таким чином можна дуже легко виміряти довжину цього відрізка. Що ж, дістаємо свої робочі зошити. Так, давайте запишемо сьогоднішнє число. Сьогодні десяте листопада. Класна робота. Давайте одразу запишемо, щоб не відволікатися. Тисніть на паузу, хто не встигає. Та каліграфічно, будь ласка, пропишіть число шістдесят п'ять. Красиво, так, до кінця рядочку, виводячи кожну цифру. Молодці. Продовжуємо працювати. І для початку давайте з вами згадаємо, як читаються дроби. До речі, дітки, може хтось згадає, а що таке дроби? Ми з вами вже вивчили, так? Раніше ми користувалися тільки натуральними числами, а зараз користуємося ще й дробами. Спробуємо їх прочитати. Як читається перший дріб?
Одна п'ята, правильно. Одна п'ята. Яке число чисельник? Назвіть чисельник в оцій одній п'ятій. Чисельник один, а знаменник п'ять. Чисельник показує, що скільки частин узяли, а знаменник на скільки частин поділили, правильно? Одна десята наступний. Одна десята. Знайдіть чисельник. Чисельник один, знаменник десять. Далі одна дванадцята. Молодці. Чисельник один, знаменник дванадцять. Як читається наступний? Одна восьма. Дуже добре. Чисельник один, вісім. Це знаменник, правильно. Одна третя, одна тридцять п'ята. Спробуйте прочитати наступний. Одна дев'яносто восьма, вірно. І одна шістнадцята. Коротко ми з вами прочитали ці дроби, дивіться, які вони цікаві. І ми з вами говорили, що в чисельнику та знаменнику, в принципі, може бути будь-яке число. Просто ми зараз з вами розглядаємо саме, що взяли одну частинку, тобто чисельник, і розділили на певну кількість частин, так? Це у нас знаменник. Це може бути будь-що. одна дев'яносто восьма, одна сота, одна сто п'ята і так далі. Так, дітки, давайте зробимо коротенько з вами фізкульт-хвилинку, щоб ми не засиджувалися і в нас була гарні рівні спинки. Будь ласка, відкладіть все, що у вас є в руках, встанемо біля своїх місць та зробимо невеличку таку руханочку.
Молодці! Давайте з вами продовжимо, і ми попрацюємо у підручнику. Завдання перше. Читаємо. Що спільне в усіх рисунках? Погляньте уважно на всі малюночки, які перед нами знаходяться, дітки. Це у нас фігури, так. Що в них спільного? Ну, по-перше, це все одна фігура, правда, дітки? Яка? Шестикутник, вірно, порахуйте кути. Це все шестикутник. А що відмінне в цих фігурах? Кожного разу шестикутник поділений на, ну, допустимо, на різні частинки, та, на різну кількість. Може, ще щось є відмінним? Давайте з вами оберемо дріб, який позначає зафарбовану частину кожної фігури. Погляньмо на фіолетовий шестикутник. Так, поглянули, там зафарбована лише половина шестикутника. Якщо ми знаємо, що це половина, то це який у нас буде дріб? Одна у нас ціла розділена на дві частини. Ми, зафарбована лише одна частинка, то ми беремо одна яка? Одна друга, вірно. А тепер поглянули на наступний. Одна шоста. Дивіться, зафарбована лише одна частинка, і ми з вами рахуємо, на скільки частин поділений цей шестикутник. Він поділений на шість частин. А так як зафарбований лише, лише одна частинка, ми беремо одна шоста. Далі, а це? Це одна друга, дітки, поміркуйте уважно. Тут також зафарбована лише половина, тобто і взята одна частинка. А у третьому шестикутнику? Погляньте уважно, порахували, там три частинки, вони між собою рівні, так? І дивіться, зафарбована одна, значить ми беремо одну третю, вірно? І тепер уважно поглянули на наступний шестикутник. Скільки там частин? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Аж дванадцять частин. То ми знаємо, що у знаменнику буде дванадцять, а ми взяли одну, та, у нас зафарбована лише одна частинка, то це буде одна дванадцята. А тепер погляньте уважніше, дітки, яка із зафарбованих частин, подивіться, дивимося зараз на всі фігури, яка із зафарбованих частин, так, які нам представлені тут, буде найбільшою?
Найбільшою буде та частина, та, ну подивіться, хоча б візуально, на вашу думку. Оця частинка, звісно, що більша, ніж оця, правда? Ну, і оця частинка більша, ніж оця. І зовсім більша, ніж оця зафарбована, правда? Подивіться на їхні розміри, так? Ось у нас є дві однакових, це одна друга. То яке буде найбільше число, який найбільший буде дріб серед оцих? Це буде саме одна друга. Адже в нас поділено лише на дві частинки. Тобто одна ця частинка буде набагато більша, ніж, наприклад, одна дванадцята. А який дріб буде найменшим? Яка частинка найменша серед оцих усіх, які в нас представлені? Із зафарбованих. Фіолетова? Ні, ми з'ясували, що вона найбільша. Можливо, це оранжева? Така помаранчевого кольору. Ні. Поглянули уважно. Синя? Ні. Дивіться, дітки, найменшою буде та, де найбільше частин розділилося, це одна дванадцята, дивіться, дуже багато частин. А якби, наприклад, була не одна дванадцята, а одна там двадцята або одна тридцята, це б означало, що цей шестикутник розділили на тридцять частин, та, якщо одна тридцята, так, на тридцять частин. Відповідно, якщо ми беремо одну таку частинку, то вона буде дуже маленькою. Так, вони всі рівні, але дуже маленькі. То найбільше у нас буде одна друга, а найменше одна дванадцята. Погляньте уважно. Дітки, давайте згадаємо одиниці вимірювання. Зокрема, одиниці вимірювання часу. Погляньте уважно. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Правильно? Що ж, так. Одна хвилина шістдесят секунд. Тому одна секунда – це у нас одна шістдесята. Давайте запам'ятаємо. Ми вже так знаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд. Але якщо ми говоримо про одну секунду, то можна сказати, що одна секунда – це одна шістдесята хвилини. Адже ми взяли одне, так, одна шістдесята хвилини. Якщо ми говоримо про години, в одній годині шістдесят хвилин. Тому міркуємо так. Одна хвилина – це одна шістдесята години. Уявіть собі, одна хвилина – це одна шістдесята години.
Згадайте, що означає чисельник та знаменник. Чисельник у даному випадку означає, що ми взяли одну хвилину, одну частинку, так? А шістдесят – це кількість частин, на які розділено. Адже ми знаємо, що в одній годині всього шістдесят хвилин. Поглянули і міркуємо далі. Одна доба – це двадцять чотири години. Тому міркування таке. Тому одна година – це одна двадцять четверта доби. Адже в одній добі двадцять чотири години, тобто, можна сказати, двадцять чотири частинки, так? То це одна година – це одна двадцять четверта від доби. Далі, один тиждень – сім діб. Тому можемо сказати, що одна доба – це одна, яка уважна? Одна сьома тижня, так? Дивимось уважно, дітки, одна сьома тижня. Так, один рік дорівнює дванадцять місяців. Тому один місяць, а ну здогадались самі, це одна дванадцята року, адже в одному році дванадцять місяців. Дітки, ось це треба записати. Тому, будь ласка, тисніть на паузу. Можна посерединці так і записати слово з великої літери. Час, час, записали. А далі у стовпчик випишіть, будь ласка, те, що написано на екрані. Перечитайте ще раз самостійно міркування. Молодці, записали. А тепер попрацюємо з вами із лінійкою. Дістаньте лінійку біля себе, покладіть. У нас є підручник, а в підручнику представлені в третьому завданні ось такі відрізочки. Давайте з вами спробуємо виміряти, яка довжина цих відрізків. Виміряйте, будь ласка, довжину відрізку А Б, тобто зеленого. А Б. Чи можемо ми сказати зразу, скільки там довжина? три сантиметри. Це у нас буде натуральне число? Так, натуральне число три сантиметри. А виміряйте, будь ласка, довжину відрізка С Д. Скільки сантиметрів? Один сантиметр. Так, це також натуральне число. А тепер поглянули на М П. Чи можемо ми від... виміряти довжину цього відрізка? Погляньте уважно, там не дотягує до одного сантиметра. Поставили чітко нулик на початок синього відрізка, так? А далі дивимось, де у нас закінчення цього відрізка. Порахуйте, правда не доходить до одного сантиметра? Там лише вісім міліметрів. Так, погляньте уважно. Якщо порахувати поділочки, які у нас знаходяться між відстані в один сантиметр. Їх там всього десять, пам'ятаєте? Адже ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, а у цьому відрізку всього вісім міліметрів. Давайте переглянемо на завдання номер чотири. Ось тут треба поміркувати. Будьте уважні. Спробуйте назвати відомі нам одиниці вимірювання довжини від найбільшої до найменшої. Який ми з вами вивчили найбільшу одиницю вимірювання довжини? Кілометр, так, дітки. Ми ще з ним чітко не працювали, але, в принципі, ми знаємо цю довжину, ми з нею знайомі. У нас іде найбільше кілометр, далі найменше метр, далі що ми знаємо? Сантиметр і міліметр. А може щось пропустили? Також є дециметр, правильно, дітки. А чи можете ви сказати, яку частину метра становить один дециметр? А яку частину дециметра становить один сантиметр? А яку частину метра становить один сантиметр? Дітки, це завдання аналогічне з тим, яке ми з вами писали. Так, про години, тільки тепер про вимірювання довжини. Що ж, давайте подивимось, як міркував хлопчик Тимур. Тимур міркував так. В одному дециметрі десять сантиметрів. Це нам відомо? Відомо. Тобто один дециметр розділено на десять рівних частин сантиметрів. Отже, один сантиметр – це одна десята дециметру. Аналогічно можна обрати мірку, яка менша від одного сантиметра. П'ятикласниця Лариса повідомила, що на лінійці один сантиметр розділений на десять відрізків. Погляньте уважно, йде мова про оці поділочки, які там знаходяться. Довжина між такими сусідніми поділочками, малесенькими, один міліметр. Отже, ми можемо сказати, що один міліметр – це одна десята сантиметру. Тепер увага, дітки, ваше завдання записати у зошит. Один міліметр, один міліметр, пишете тире, так, Тире. Далі, ось таке скорочення один міліметр. Та, це було повністю слово, а це один міліметр скорочення. Після скорочення тире, це, увага, дріб, одна десята сантиметру. Це те, що вам треба зараз записати. Запам'ятайте, дітки. Дуже просте міркування. Ми знаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів, значить один міліметр – це одна десята сантиметру. Так, і давайте переглянемо міркування з довжиною. Сторінка вісімдесят три, завдання чотири. Довжина. один міліметр – це одна десята сантиметру і одночасно одна сота дециметру. Так? Одна сантиметр, один сантиметр дорівнює десять міліметрів. Дорівнює одна десята дециметрів, дорівнює одна сота метру. один дециметр дорівнює десять сантиметрів, дорівнює сто міліметрів, дорівнює одна десята метру. один метр дорівнює десять дециметрів, дорівнює сто сантиметрів. Погляньте уважно, дітки, здається, що дуже складно і вже майже заплутались, але насправді все взаємопов'язано. Адже ми знаємо, так, що є менша одиниця вимірювання і є більша, так? І, відповідно, у кіломет-, кілометри, наприклад, якщо це про кілометри йдеться або про метри, метри можна перевести у міліметри. Так само міліметри, так, вони є і в метрі, і в сантиметрі, і в дециметрі. Тобто це все можна перевести. Так, і нам показали, як його говорять про дроби. Так, це можна в зошит не переписувати, але прочитайте ще раз самостійно, щоб ви могли прочитати один міліметр дорівнює одна десята сантиметру, дорівнює одна сота дециметру. І так наступні. Сторінка вісімдесят три. Завдання п'яте, дітки, самостійне. Записали посерединці номер п'ять. А тепер треба виміряти лінійкою відрізок і записати значення відрізку. Тобто, уважно зараз, записали номер п'ять посерединці, а тепер пишете дві великі букви поряд. З нового рядочку. А, Б. Та, діти, пишете друкованими. Отак, як вони у вас на екрані, так і пишіть. Добре, щоб ми не плутались. Так, як на екрані, так і пишіть. Тільки не треба креслити відрізок. Ви просто пишете А і зразу поряд Б. Тепер дорівнює, тобто це значить А Б, відрізок А Б, ми про це знаємо, дорівнює. А тепер взяли лінійку та виміряли цей відрізок. Дивіться уважно, можливо, там присутні міліметри.
Виміряли і записали. Якщо там присутні міліметри, то ви так і запишете. Так, давайте перший запишемо разом. п'ять дорівнює А Б дорівнює п'ять сантиметрів, поряд п'ять міліметрів. Та погляньте, чи вірно виміряли. Ну і отут п'ять сантиметрів п'ять міліметрів перевели просто в міліметри, п'ятдесят п'ять міліметрів. Ви можете не переводити. Два наступні приклади зробіть, будь ласка, самостійно. С Д дорівнює і записуйте, скільки це буде. М П дорівнює і записуйте, скільки буде. Користуйтесь лінійкою. Самостійно усно дайте відповіді на запитання. Дітки, дякую вам всім за урок. Оберіть цеглинку Лего, яка дивиться на вас. Надіюсь, червону ніхто не обере. Давайте з вами зробимо пірамідку з Лего. Всім дякую, бажаю успіхів у виконанні цього завдання. І, дітки, домашнє завдання вважайте, що ми зробили вже у класній роботі. То треба прикріпити тільки фото класної роботи.